Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять четверте грудня, переддень Різдва, і я хочу вас всіх привітати з цим святом. А також я хочу висловити свою безмежну подяку усім нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо зустрічати це свято. Я хочу їм побажати міцного здоров'я і щоб всі повернулися додому живими, здоровими. От, я також хочу висловити свою безмежну вдячність усім, хто допомагає зе ес у, хто залишається небайдужим, робить донати, в'яже теплі речі для хлопців і дівчат, рукавиці, шкарпетки, жилети, балаклави. Разом роблячи це, ми з вами також наближаємо нашу перемогу. От, і сьогодні я хочу в цей святковий день поділитися з вами е, посилочкою, яку я отримала в подарунок від Віки. Канал Віки Твій б'юті світ, посилання на її канал, на її сторінки в Інстаграм будуть в інфобоксі. І давайте дивитися, все було, була величезна коробка, е, і дуже гарна, але вона трошечки промокла, тому що там один засіб трошки протік. Я вам не можу показати так от красиво, як воно прийшло, але давайте покажу так, як є. По-перше, були ось такі класні смаколики, кіндери, Діди Морози, їх можна і на ялиночку повісити, за бажанням можна так з'їсти. Це буде для донечки, ну, для нас, в принципі, всіх трьох по одному. Ми таке дуже-дуже любимо. Дякую. Далі, от, знаєте, я у Віки вже давно хотіла, збиралася зробити замовлення, але все якось то-то, то-то. І багато що тут у мене було в хотілках. Це ось такий аромат від Top Beauty. Я так розумію, це аналоги якихось відомих ароматів. Бакара, здається, це у Монталь є такий аромат, я не впевнена, не буду казати. Так, і ось тут написано було для тих, хто цього року отримав водійське посвідчення. І для тих, хто цього року придбав автомобіль. І мені якраз треба в машину, бо в мене немає там ось таку пахучку. Я там почитаю далі, <clears throat> як її чи треба відкривати, чи як, чи воно так буде пахнути. Ось. Бо зараз я не можу тут дещо, видно, шампунем тим пахне, сам аромат я не зрозуміла. Так, я особливо нічого не відкривала, щоб разом з вами це роздивитися, розгледіти. Далі, невідомі для мене продукти невідомого бренду, які я бачила, звичайно, але я не Купувала Sofka Skincare, лінійка Barbie. І це ось такий скраб-сорбет. Я скраби обожнюю. Так, Віка, думаю, про це знає. І якраз у мене зараз скраб закінчився. Ох, такий він, бачите? М-м, смачний аромат, такий, як якоїсь жуйки. Я думаю, що цей скраб буде не дуже такий скрабуючий, а більш як і зволожуючий, от, але гарна упаковка. Так, і також з лінійки Barbie ще від того ж самого бренду ось така сіль Bubble Salt називається. Напевно, вона піниться. Це виробник Україна. Цей бренд Sofka Skincare. Ось так. Далі ще від цього бренда ось така бомбочка для ванни Bubble Bar. Бульбашкова, бульбашковий брусочок такий, да? Так, це тверда піна для ванн. Я бачила, Віка показувала в себе відео, що вона ділить на три частинки її і використовує. Також все, дивіться, в таких гарних кольорах. Ми з донечкою будемо використовувати. Наступне, що мене зацікавило дуже, я дивилася, це така щітка для волосся Super Brush Plus. Ось така. Зараз їх дуже багато в інтернеті. Також в рожевому класному кольорі. Вона прозора, це, напевно, хто хоче сушити на такий теж можна. Ось. Ну, я спробую. Мені буде дуже-дуже цікаво. Класно, вона дуже легенька. От така щіточка для волосся. Дійсно хотіла спробувати. Так, далі давайте ще для волосся покажу вам від бренду Top Beauty. Це ціла, цілий набір з трьох засобів. Ось з лінійки Lamination Hair, ламінування волосся, шампунь, бальзам та спрей для волосся. Так, я не пробувала цю лінійку. Це також український бренд. Я пробувала трошки іншою, мені сподобалось. І також Віка мені дарувала скраб для шкіри голови, мені також він сподобався. Ось, буду пробувати ці засоби, якраз одразу в мене підуть у ванну кімнату. Бо шампунь у мене вже майже закінчився. От, і буду якраз всю лінійку спробую. Буду користуватися. Далі ось такий <clears throat> Також від Top Beauty молочко для тіла з кавуном. Цікаво, який тут аромат. Ну, поки що не відчувається. Давайте спробую нанести. От, бачите, дійсно, як молочко, таке легенька консистенція. Аромат кавуна, як в жуйках буває. От в жуйках, в якихось спреях для тіла. Я люблю цей аромат. Такий він літній. І тут він не хімозний. Тобто він спочатку більш інтенсивний, а зараз я рознесла легкий-легкий, ненав'язливий. Класно. Ось від бренда Below Funky Cola, пінка для душу. У мене пінка була з цим, з донатом. Я у Віки замовляла, і вона мені надзвичайно сподобалась. Закінчилась вже, і я також хотіла спробувати саме ось цей аромат. Так як відкриваєш кришечку, є запах коли. Просто запах коли, дуже приємно. О, до речі, до того кавуна тут є ще ось такий е, антицелюлітний кавовий скраб. З, також з кавуном. Це, напевно, також такий набір. Бачите, я все протирала, але дещо ще то я перепрошую. Так, кава арабіка, рожева гімалайська сіль, блакитна глина. О, цікаво, вітаміна, кокосова стружка, олія оливкова, макадамія, жожоба. Навіть не знаю, який скраб перший піде, перший піде у ванну, тому що ці скраби я також пробувала від Top Beauty, вони дуже-дуже класні. Так, ще тут є, багато ще чого є. Навіть не знаю, що далі показати. Ось такий дезодорант Kiss Fresia. Не знаю, як цей бренд правильно сказати. Я бачу їх, вони є і в магазинах у нас на поличках. Квітковий має аромат якийсь. Хоча тут цукерки якісь намальовані. Не знаю, мені квітами пахне. Е, і, ну, відео багатьох бачу. Такі, якась новинка, яку я ще не пробувала. І, здається, це якийсь він не містить оцих, якщо я не помиляюся, шкідливих речовин. Ну, ось склад є. Хто розуміється, то напишіть мені. Так, для обличчя ось така маска пілінг від Marie Fresh. Глибоке очищення, однорідний тон, матування для всіх типів шкіри. Три види кислот: А Х, Б Х, П Х. Так, цікаво спробувати. Так, з кислотами. Екстракт кори білої верби, це саліцилова кислота.
Так, спосіб застосування: нанести на очищену шкіру, уникаючи зони навколо очей, на п'ять-п'ятнадцять хвилин змити великої кількості води. Е, одразу також йде в мене у використання, бо тонік е, з кислотами, який мені, до речі, також Віка дарувала, в мене закінчився, відео ще не вийшло, я відзняла про порожні баночки. Ось така масочка. Також спробую, вже трошечки, наче моя шкіра до кислот пристосувалася. От, далі піночка для вмивання. Я люблю пінки з цим дозатором. Від Holy Skin, це український бренд. До речі, Marie Claire це також, якщо я не помиляюся, український бренд. Так, е, так, це з гіалуроновою кислотою, очищувальна пінка для вмивання. Глибоко зволожує, усуває подразнення та освіжає. Піночка в мене поки що в використанні є, тому ця побуде трішки в запасі. Масочка від Farmstay з авокадо. Ось така тканева. Ну, це завжди повинно бути десь в запасі. Якщо там якісь, у мене якась важлива подія, то я беру собі і наношу. Далі ось така, такий засіб для зняття макіяжу від Bogenia. Тут зручний дозатор, таких, як буває в рідинах для зняття лаку. Ну, це не написано, що міцелярна вода, але по типу цього. Також поки що в мене є міцелярочка, тому ця постоїть в запасах. Ось, водичка вже в мене все не поміщається. Далі залишилась у мене декоративна косметика. Дуже класні засоби Міша Velvet Finish Cushion. двадцять третій відтінок, п'ятнадцять грам. Віка таким користується. Я бачила в неї в косметичках. От. В мене був колись кушон від Міша, тоді він мені не дуже сподобався, але з іншої серії. І в мене був пробник одного кушона, який мені дуже сподобався від Міша, але я не пам'ятаю, якийсь більш сяючий. Там дзеркальце, дивіться, класно, спонжик. Так, ну і я думаю, десь не прямо зараз я почну користуватись, бо в мене два засоби тональних є відкритих, трошки пізніше, тому не буду відкривати, але такий гарний червоний, святковий, прямо новорічно-різдвяний, класний, класний, класний кушон. <clears throat> І ось такий засіб, також я ніколи не пробувала, це Golden Rose Long Wear Finishing Powder. До речі, Golden Rose дуже гарні відгуки на цей бренд, це турецький бренд, але в мене колись він був ще давно, ще в студентські роки, які засоби в мене були.
І в мене тоді була туш, я точно пам'ятаю, така вона була сама рожевий футляр, а кришка чорна, дуже класна, до речі, була. І тіні, ну тіні не дуже так, вони були не дуже сяючі, але м- якось вже коли вони зробили ребрендинг, да, от оновили і блогери почали їх хвалити, то я не пробувала. Ось така вона біленька, тут заклеєна, але десь трошки, бачите, просипалась. Е, ну, білі пудри такі, вони універсальні. Я пам'ятаю, Віки бачила в інстаграм, що ця пудра матуюча. От. Поки також я відкривати не буду, бо е, є в мене пудра начата, треба її закінчити. Далі олівець для брів від Christian. Я обожнюю тоненькі олівці, мікропенсили ці. Е, не знаю, чи це, чи це бренд. Напевно, не український. Ні, не знаю, ось штрих-код. Ось такий штрих-код. Так, і це колір нуль чотири. Я його відкрию, бо хочу взяти також у використання, спробувати цей відтінок. Їх, здається, чотири в лінійці, чи три, чи чотири. Ну, напевно, як четвертий, то чотири. Мені здається, що це найтемніший. А, тут ще заклеєно де цей. Він покритий таким, як ну, захисним восковим покриттям. Гарний, дивіться, не теплий, не рижий, не рудий, точніше. Коричневий, темний коричневий відтінок. Ну, треба пробувати на бровах, звісно. Але це, ну, прям те, що треба. Клас. І Крістіан така, такий він, звідкись мені знайомий бренд. Е, ну, десь я бачила, напевно, в якихось е, магазинчиках косметики. От, але сама я не пробувала. Іноді в дівчат зустрічається, але, знаєте, ото з тих старих запасів ще. А це вже оновлені. Два олівці для губ. Дивіться, які класні кольори. Богенія. Богенія – це, якщо я не помиляюся, турецький бренд, бо дехто називає, що це український, дехто, <clears throat> що турецький. Так, відтінок, напевно, ось це відтінок нуль тринадцять.
І я його трошки помила, бо він у мене трошки цей, ну нічого, сводч вам покажу. Буде сохнути. Ось такий рожевий, ніжний відтіночок. І в міру яскравий. Я думаю, що можна і на всі губи наносити. Ось. І від Golden Rose відтінок двісті двадцять третій. Дуже класний відтінок. По цьому колпачку видно, що, напевно, це бестселер у Golden Rose. Також олівці Golden Rose я не пробувала взагалі давно. Дивлюсь на їх косметику. І він також має напилення таке. Я просто вже сводч встигла зробити, зняла трошки те напилення. Дуже кремовий, дуже м'який, трохи м'якіший за ось цей і мій улюблений відтінок. Тому я дуже-дуже вдячна, дуже рада. І ще це не все. Ще ось такий, це, як сказати, бестселер от, від бренду Top Face. Я від Top Face спробувала лише лаки для нігтів. Ось, начебто більш нічого не пробувала. Це турецький також бренд. Це в нас іде ліп-бустер. Бустер для губ Hot Chili, гарячий перець, гіалуронова кислота, ментол та екстракт перцю чилі. Він збільшує губи, але Віка казала, що не дуже пощіпує, бо я в неї у відео бачила. Тут всередині ось так він виглядає. Це колір такий, да, він з кольором іде рожевий. Ну, це, напевно, чи то блиск, чи то олійка з ефектом ментолу. Бачите, на губах буде майже прозорим. Руку не пощіпує, навпаки, приємно так холодить спочатку. Ну, губи, звісно, це не рука. <laughs> Я думаю, що буде гарно виглядати. Аромат приємний. Так, далі. Також той самий бренд Top Face Sensitive Mineral три в одному, консилер, контур і основа. М, цікаво. Також це, здається, бестселер в них. Відтінок класний. Так, це відтінок нуль один Ivory Beige. Так, закритий дуже крепко. О, відкрутила. Я бачила у Віки, здає, ну, я думаю, що це цей консилер, бо якийсь консилер від Top Face. І дивіться, який він гарний має колір. Він дуже щільне покриття дає. От.
Ось такий чудовий колір. Я думаю, він буде навіть трошки застигати. Буде дуже цікаво спробувати і користуватися цим продуктом, і всіми іншими також. І останній засіб – це матова помадка від бренду Bogenia. Так, колір нуль один. Напевно, це буде якийсь світленький нюдовий відтінок, бо нуль один, не знаю, зараз побачимо. Це відчуття, коли ти не знаєш, що там, і розпаковуєш, знаєте, як в маленької дитини. <clears throat> А, це рідка помада. Ось така. Так, ну, колір дуже красивий. Так, спробую сводч зробити. Ніжний, дуже гарний. Не нюдовий, але, ну, я б так сказала, повсякденний, світленький, носибельний такий. Звісно, буду пробувати на губах. Подивимося, чи він буде дійсно застивати в матову помаду. Так. А, це вельветова, да? Це не матова, велвет написано. Так. Зараз, що тут у нас? Ось така інформація. І, ну, поки що, бачите, немає такого глухо, глухого якогось фінішу, дійсно такий, як вельветовий. Ось такі чудові подаруночки до мене приїхали від Віки. Я безмежно рада, я щиро вдячна. І все дійсно таке класне, все потрібне, все, чим я буду користуватися. От, і я думаю, що ви пораділи разом зі мною. Дякую вам за вашу увагу, за ваші вподобайки, підписки, лайки. Е, мені буде дуже приємно, якщо ви ще не підписані і підпишетесь на мій канал. І обов'язково переходьте на канал Віки і дивіться її відео. В неї дуже багато корисних відгуків про догляд, косметички місяця. Віка дуже вміє добивати косметику і планує наступного року вести Project Pan, тому обов'язково підписуйтесь на її канал також. А ми з вами побачимось в нових відео. До нових зустрічей і па-па!